В ім'я Отця. Слава Ісусу Христу! Шановні наші батьки і дорослі, дорогі і любі дітки, ми просимо всіх, хто десь ще там є збоку, з діток, трішки на пару хвилин тут ближче до нас, щоб ми з вами, так добре, добре, так як ви є, ще може хтось є далі, то може прийти тут трохи ближче, хтось, хто є вищий, має бачити, що за ним стоїть хтось менший, може помінятися місцями, так, щоб, о, молодці, дуже і дуже гарно. Щоб ми тут на кілька хвилин з вами творили таку одну велику, красиву церковну спільноту, так? У нас в цих днях є дуже такі особливі дні, правда? Дуже особливі. Перша річ, що, але перед тим, як ми з вами про це трохи собі порозмірковуємо, спільно поговоримо, я хотів вас спитатися, знаєте, а ви любите взагалі досліди? Бачили? Знаєте, що таке досліди? О, однозначно, ви багато дуже знаєте. І ось такі досліди дуже часто проводять, так, в школі, десь інший, правда? На якихось уроках хімії, фізики, так? Бувають, коли ви підете хтось в садочку, ще я піде в школу, то там проводять такі різні досліди. І ось для того, щоб почати нашу таку спільну бесіду про дуже важливі речі, ми спробуємо з вами провести такий дослід. Хлопці, станьте трохи ближче отут. Так, бачите, отак поверніться, щоб всі вас бачили, отак сюди. Бачите? Особливо найменшим, хто тут видно. Бачите? Всім видно, нам добре? Так? Дивіться. І ось перед тим ми з вами подивимося на ці речі. Але перед тим, як ви, ви можете стояти, нікуди не рухатися, все, ви все будете бачити, добре? Ви мені скажете взагалі, що то таке є. Що то таке є? А можете по одному, так, по черзі. Дуже добре. Давай такі найменші, от найменші скажуть щось про це. Так, давай. Що то є?
Картопля.
Дуже добре. А ще інші слова тут є? В Тернополі, наскільки я не помиляюся, трошки інакше це називають. А ну і тернопільське слово, хто мені скаже? Давай.
Бараболя.
Та, ну я думав, що вже бачу. Дуже добре. Значить, слова зберігаються тернопільські, так? Бараболя, картопля, а ще, може, хтось знає, як у Львові кажуть. В Львівському регіоні кажуть на то ще інакше, так? Як кажуть? Хто знає, як називають? Давай ще інше слово, так?
Ульва.
О, дуже добре. Бачите, як ми в основному з вами навесні, це дуже корисні речі, правда? Будуть нам знати основні речі, повторити. Зараз ви будете це всі бачити. Весняні роботи починаються, правда? Багато з вас або батьки з батьками поїдуть до дідусів і бабусь, або на поле. Взагалі, ви знаєте, що таке поле? Бачили поле? Ну, добре, бо то сучасними дітьми треба все уточняти, знаєте, тому що то дуже добре, що ви знаєте, що таке поле, як воно виглядає. І отже, правда, на цьому полі садять таку картоплю, так? Добре. Це одна, один, одна частина нашого досліду, а тут в мене ще одна річ є. Давайте, ще ска, давай, кажи.
Лист.
Лис.
Рис. Дуже добре. А скажіть на мені, будь ласка, а в якій, де то взагалі росте рис, де його можна побачити? Хтось, може, скаже мені, де, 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 можна, де росте рис взагалі-то, так? Я, де його беруть? Давай, пробуємо.
В Китаї.
Так, але голосно, так. Рис, так, росте в азіатських країнах, одна з яких Китай, так. А, а може навіть хтось знає, як його вирощують? Бачили коли-небудь? Не вивчали? Так. Його, він росте на чому? Не на полі, правда? А на чому росте рис? На, на дереві? На дереві я не думаю. Уточніть в школі, чи точно ні. Я думаю, що не на дереві. Він росте на такому дуже особливому полі, так? На це поле таке на воді, правда? Там є вода. І там його в дуже особливий спосіб обробляють. Це дуже така клопітка. Дуже добре. І ось тепер дивіться. Тепер, що з нашим дослідом ми мусимо робити? Так, ми маємо картоплю і маємо той рис. І ось, добре, тримайте мікрофон, будемо в той говорити. Так буде простіше, так? Оце й не чути. Дивіться, і ось нам треба, всі найменші бачать, так? Дорослі, бачите, всі, всі зацікавилися нашим дослідом. Тут нам дуже треба буде, особливо ті всі, хто є фізики, хіміки, так, бо ми будемо зараз, якщо то будемо кликати на допомогу різних спеціалістів, так? Дивіться, є в нас оцей рис в цій банці, так? І ось дивіться, є наша картоплина, так? І коли ми пробуємо нашу картоплину вставити і сюди її помістити, не заходить вона? А ну попробуйте, ви подивіться точно. Давайте хтось тут з дослідників, так, а ну попробуй, чи вона заходить. Ну, не заходить? Добре, ще хтось з менших, з цього боку ще. Ну, хтось з менших, давайте меншим дамо попробувати, так? Не входить вона, так? І що? Бачимо, що ми не можемо її туди помістити. А давайте тепер в межах нашого досліду зробимо щось інше, так? Це ви бачили. Тут у нас є що? Нічого. Пуста банка, яка, попробуйте, скляна пуста банка. Дуже добре. Тепер так, дивіться. Отут він не входить, так? Але якщо ми попробуємо в інший спосіб, тепер дивіться так, кладемо нашу картоплину в пусту скляну банку. Поклали? Є, дуже добре. Тепер так от. Ти тримай мікрофон. Тримай отак.
Тепер спробуємо, подивимося. Ми пам'ятаємо з вами, всі дорослі підтверджують, правда, що перед тим наша картоплина в цю банку з рисом не входила, так? Не входила? Всі? А всі знають, що не, всі бачили, що не входила? Ну, то добре. Дуже добре. А тепер пробуємо наступну частину. Беремо наш рис, ти тримай сюди. Правда? Той самий рис, той самий рис. Засипаємо його сюди назад. Що? Атракція вся відбувається в нас. Ми чесно проводимо наш дослід. І що? Так? Майже, майже, бачите? Так. О, трішки, трішки лишилося. Але що? Дивіться. Так, це не рухаємо. Так, показуємо всім сюди. Помістився? Бачите? Добре, це забираємо. І що? Правда? Коли правильно розмістити певні речі, правда? Це вже можете відносити, хлопці. Що, ці дослід ми подивилися, так, дайте дорогу нашим хлопцям, які відносять наш дослід. Дослід ми попробували. Так він не входить, правда? Але коли його по-іншому розмістити і засипати цим рисом, то вона що? Все влізлося, правда нам? Знаєте що? Дивіться, ми собі запам'ятаємо з того дуже одну просту річ. Коли поставити основні і важливі речі на перше місце, правда? Спочатку їх розмістити, а потім все решта, тоді що? Все може стати на свої правильні місця. А як ви думаєте, на основному і найпершому місці хто в нас стоїть? Такий, що ми сюди до нього приходимо, що займає, каже, що треба, щоб займав перше місце у нашому житті. Давайте спробуємо. Хто то є? Хто має займати перше місце у житті, а потім кажуть, що всі речі стануть на свої місця після того. Давайте попробуємо, давайте. Хто? Не бійтеся, голосно кажіть, може ми попробуємо знайти добру відповідь.
Бог.
Так, один святий каже, що поставте Бога на першому місці, і всі інші речі займуть свої правильні місця. Так? Дуже добре. Сьогодні особливий цей такий час, коли ми... Дуже особливий час. Який то є час, який ми переживаємо? Давайте скажіть на мені, будь ласка. Хтось скаже мені. Так, є два особливі моменти. Кажи перший. Так, який?
Зараз війна.
Війна є, так, дуже особливий час, але ще такий церковний час, який ми маємо з вами, є, давайте пробуємо з цього боку. Так?
Е, У нас зараз проводиться свята місія.
Свята місія, дуже добре, це дуже особливий час. А ще такий загальний час церковний, який всі кажуть, перша неділя, друга неділя, сьогодні третя, це що?
Піст.
Так, піст, дуже особливий такий час. Може, нам, як діткам, ще вам важко зрозуміти ці мудрі слова піст або свята місія, правда? Але нам собі варто запам'ятати, що це дуже особливий час, в якому ми можемо поставити певні речі, особливо Бога, на основне центральне місце. І тоді інші речі у нашому житті займуть свої належні місця, правда? Ми будемо поважати своїх батьків, ми будемо добре вчитися, ми будемо старатися робити добрі вчинки. Усе це є, власне, у часі Великого посту, так? Тому ми якраз вчимося. Цей час, коли ми вчимося ставити Господа на перше місце. Сьогодні ми бачимо там, подивіться, поверніться, будь ласка, сюди, подивіться на цей особливий такий стіл, правда, тетрапод він називається, і там є що? Хрест. Хрест Ісуса, який, на якому Він терпів свої великі муки. Власне, через це, через Нього ми вчимося, через Його любов ставити і вибирати Бога першим. Тому що, коли ми це будемо робити, ми багато інших речей зможемо робити успішними, добре? І будете великими, прекрасними людьми, і будуть писати про вас газети і показувати телебачення. Добре? Коли так чинитимете. Дуже гарні молодці. Цей час такий на нашій парафії є час святих місій, тому якщо у вас є можливість після школи протягом цих днів, приходьте разом зі своїми батьками для того, щоб вибирати Бога, який є центром нашого життя. Добре? Слава Ісусу Христу!